Молитва за Україну до великого князя Київського Володимира. Святий український князю, тобі більше як другим святим я маю сміливість доручити потреби наші і всього нашого народу українського. Святий князю, ти був володарем українських земель. Ти охрестив Україну в ім'я Пресвятої Трійці. Тому ти, святий Володимире, з волі Божої є першим заступником України і усього українського народу в усіх потребах дочасних і душевних. Тож, святий покровителю України, князю Володимире, зглянься на мольби мої і всього українського народу. І як коли живучи на землі, так тепер, прославлений в небі, молися за нашу Україну. Молися найперше, щоб увесь наш український народ, яким ти колись управляв, визнав одну святу українську віру, яку ти прийняв і в якій ти себе освятив. Молися, щоби заповідь любові Бога і ближніх була завжди вказівкою нашому народові в громадському житті, але що наш народ живе серед таких тяжких відносин дочасних. І як ледве який другий народ на землі, тож молю тебе, заступнику і покровителю української землі та народу, вступайся за нас до Божого величества і випроси нам також благословіння в дочасних потребах. Святий князю Володимире, будь нам ревним опікуном і заступником в небі, як ти був ревним і печаливим князем нашим в українській землі. Амінь.